Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Бачимо вас, пане Дмитре. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Вітаємо і хочемо від вас почути подробиці успішного ураження десантних кораблів Ямал та Азов. Можете розказати, який їхній стан, який стан цих суден?
Там зараз уточнюється. Наразі ми можемо підтвердити це ураження. Зараз так само верифікується інформація щодо можливого ураження ще однієї одиниці, третьої. Так чи інакше, один з цих В Д К вже стоїть на заводі на ремонті. І враховуючи пошкодження, можемо сказати, що зараз з тринадцяти одиниць, які вони, росіяни, приготували для того, щоб захопити наше південне узбережжя, в строю залишається лише три одиниці. А щодо безпосередньо кораблів цього проєкту зі складу саме Чорноморського флоту не залишилося жодної. Окрім того, було уражено будівлю військово-морської бази Севастополь та так само нанесене вогневе ураження по паливно-мастильним складам.
Дмитре, а ви сказали, що третій корабель чекає підтвердження.
Це Іван Хурс?
Так, саме так.
Але точно, просто ми бачили згадки про це в російських пабліках, але достеменно невідомо. Інформація була про те, що пошкоджений він був ще в двадцять третьому році. Зараз бачимо, що е, е, українські сили оборони доклалися вкотре до цього.
Ну, ми не російські пабліки, ми маємо інформацію лише перевірену подавати, тому е, фактично я вам сьогодні першим підтверджую е, щодо ураження безпосередньо великих десантних кораблів, тому що, е, звісно, такі заяви вони потребують е, верифікації з кількох джерел для того, щоб бути впевненими, що ми зараз не дезінформуємо з вами разом українське суспільство.
Гаразд, чекаємо тоді від вас подробиць. А з приводу того, що ви вже згадали, центр зв'язку, якщо дійсно росіяни його втратили, що для них це означає? Адже також в моніторингових пабліках я цієї ночі бачив інформацію, що ніби в окупантів на півострові є проблеми зі зв'язком.
Насправді, ситуація для них може бути навіть гірша, тому що військово-морська база – це та структура, яка забезпечує діяльність флоту загалом. Тому це може виявитися не лише зв'язок, це може виявитися і забезпечення, і поточний ремонт, і багато інших питань, які вирішує безпосередньо військово-морська база. Тому будемо згодом цю інформацію знову-таки поновлювати, але станом на зараз можемо зазначити, що да, операція була успішна, удар було нанесено серйозний і шкода суттєва.
Тоді ще хочеться поточнити про ураження нафтобаз, де росіяни тепер заправляють свої кораблі.
Ну, у військового Чорноморського флоту в акваторії Азово-Чорноморського регіону є як мінімум дві бази. Це ще військово-морська база Новоросійськ. Чи буде вона справлятися з таки, такою кількістю завдань? Ні. Тому що, звісно, не була вона розрахована на таку кількість кораблів. Тим не менш, все одно деякі логістичні інструменти у них залишаються і, більше того, існують різноманітні способи, в принципі, вирішення таких проблем. Але вони всі досить серйозно затягують процес підготовки корабля до виходу в море і, звісно, дуже сильно ускладнюють роботу для військової логістики.
Так, але чи відомо вам, для яких саме потреб використовувалися ці нафтобази?
Цю інформацію поки надати не готовий, але так само можу підтвердити, що є ураження і такого об'єкту.
Під час останніх масованих ударів росіяни не використовували калібри. Чому? Яка у них ситуація з цими ракетами? І взагалі, що, що з логістикою?
Ми можемо зробити висновок з тієї картини, яку бачимо, це відсутність застосування протягом вже багатьох місяців, з єдиним виключенням підтвердженим, це після знищення Цезаря Кунікова чотири ракети вони випустили. Решту часу фактично вони ракетоносії морського базування не застосовують. Причин може бути <clears throat> кілька, звісно, одна з них – це проблеми з обладнанням для завантаження цих ракет, яке залишається досі в Криму, і, відповідно, такі, такі, таким чином кораблі ці фактично відрізані від цієї системи завантаження, тому що в Криму вони зараз не базуються. Особливо ракетоносії, за виключенням однієї одиниці, яка використовується, це корабель «Циклон», ми про нього кажемо, в якості корабля прикриття П П О.
Цікаво. Дмитре, а зі статистичної точки зору, а скільки часу росіяни не запускали калібри?
Мова йде про місяці. В принципі, звісно, можна брати відлік останній від дати знищення Кунікова, але, в принципі, тому передувало теж багатомісячне мовчання, саме через те, що вони відрізані від Криму.
І які перспективи, на вашу думку?
Насправді, Перспективи е, зараз такі, не те що туманні, е, дивує те, що вони досі цю проблему не вирішили. Тому що доставити, в принципі, калібри в той самий Новоросійськ не є проблемою. Е, залишається лише у них проблема з завантаженням. І чому Україна, яка себе називає сверхдержавою, е, досі не знайшла відповідного розміру крану для того, щоб це робити, це е, насправді викликає трохи подив. Ну, тим не менш, так, сам факт такий.
Ну, нам від цього ж краще.
Звісно, що не можна розраховувати, що це буде тривати вічно. Звісно, ворог намагається цю проблему вирішити, але, скоріш за все, окрім безпосередньо проблеми з завантаженням, у них є ще якісь проблеми, можливо, з виробництвом. Можливо.
Зрозуміло. Дякуємо вам за подробиці. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил З С У, капітан третього рангу.